другого лютого на Прикарпатті відбувся вечір пам'яті музиканта Андрія Кузьменка, більш знаного як Скрябін. Сотні франківців оплакували смерть кумира та обіцяли, завжди веселого артиста, його вклад у розвиток української музики не забудуть ніколи. Кумиром мільйонів Кузьма став на початку дев'яностих уже в незалежній Україні. Відтоді на його хітах виросло не одне покоління.
Сьогодні велика втрата для української музики, для українського народу, для нашої країни, тому що, мабуть, з життя пішов той, який абсолютно не заслуговував, щоб піти так рано з життя. Мудрий, розумний і просто класний чувак.
Любили, любимо і будемо любити, бо це дійсно людина з великої букви. Таких людей в Україні, ну, на пальцях однієї руки можна перерахувати. Андрійку, з нуля тобі пухом.
Зараз уявити український шоу-бізнес без Скрябіна неможливо, проте, як згадував сам артист, вибір майбутньої професії дався нелегко. Відтак, присвятивши себе музиці, практично пожертвував власним дитинством. Проте ніколи не шкодував, адже вірив, через творчість можна перенестись куди завгодно.
Вони на моїй скромній персоні дуже сильно конкурували. Тато тягнув волейбол, мама тягнула в музику, в музичну школу. Постійно було таке еспандер. Знаєш? Я дитинства як такого навіть, можна сказати, що не мав. Знаєш, постійно була така бігатня, але то кльово. Як виявилося, чим менше дитина має вільного часу в дитинстві, тим більше його стає, і коли хочеш. От зараз я собі коли хочу, тоді можу собі його знайти.
Попри свою веселу вдачу, артист зберігав чітку політичну позицію та не боявся сказати гостре слівце про тих, хто, на його переконання, кривдив народ.
За двадцять років незалежної України жодного політика, з яким я би отак складаючи, не, не, не домішуючи собі абсолютно ніяких аспектів, взяв і сліпо пішов повторювати те, що, то, що він би сказав.
І хоч загибель артиста шокувала усю країну, прихильники переконують, Андрія забрали, бо і на небі потрібна хороша музика.
А тої правди так і не знаєш, боїшся її і від неї тікаєш, і в снах своїх ти одна засинаєш.